Вітаємо! У цій серії відео ми розглянемо можливості ERP-системи Microsoft Dynamics 365 Finance and Supply Chain Management для здійснення управління проектами та їх обліку. У першій частині ми детально розглянемо типи проєктів у системі, процес створення нового проєкту, а також договори або контракти з клієнтами, на основі яких реалізовується проєкт. Крім того, обговоримо можливості обліку проєктів. А у другій частині ми перейдемо до планування проєкту, розглянемо процес його виконання та, врешті-решт, виставлення рахунків клієнтам. Ну і також торкнемося питань звітності та аналітики, які допомагають контролювати перебіг виконання проєкту. Розглядати можливості системи краще на прикладі, тому дуже коротко розглянемо умовний кейс. Уявимо, що компанія займається впровадженням сонячних енергосистем. Отже, заплановано проект з впровадження такої системи для одного підприємства, причому фінансування проекту здійснюється не лише самим замовником, а ще й його партнером. Таким чином, у системі має бути передбачена можливість планування, виконання та ведення обліку такого проекту. Тепер давайте перейдемо до модулю, який призначений для управління та обліку проєктів. Він так і називається – управління проєктами та бухгалтерський облік. Почнемо ми знайомство із довідника проєктів. Для цього обираємо розділ «Проекти». Далі ми можемо перейти як до усіх проєктів, що є в системі, так і безпосередньо до тих, де ми є проджект-менеджером. Для цього використовується довідник «Мої проекти». Зараз перейдемо до всіх проєктів. Давайте подивимося, що саме відображається на цій формі. На цій формі ми можемо побачити номер проєкту або його код, назву проєкту, юридичну особу, в межах якої він створений, а також номер договору з клієнтом. Про договори, або ж іншими словами контракти, ми поговоримо окремо в цій частині. Також є поле для типу проекту, але детальніше на цьому ми зупинимося трохи пізніше. Ну і, звісно, є інформація про стадію проекту, на якій він наразі перебуває, і про це ми поговоримо вже у другій частині цієї серії відео. Ну і наступне питання, яке виникає при перегляді цього довіднику, це яким же чином створити новий проект. Тому пропоную про це і поговорити. Спершу натиснемо на кнопку «Створити». У нас відкривається форма, де потрібно вказати деяку інформацію. І перша важлива річ – це тип проекту. В системі є 6 типів проєктів, з яких 4 внутрішніх і 2 зовнішніх. До внутрішніх проєктів належать, зокрема, витратні проекти, які призначені для внутрішньої аналітики витрат, інвестиційні проекти, які передбачають отримання інвестиційного доходу або ж основних засобів, якщо ми в них інвестуємо. Далі часові проекти, ну, прикладом може бути проект відсутності.
Ну і інші внутрішні проекти для тих проєктів, які не можна співставити з трьома існуючими іншими типами внутрішніх проєктів. Ну і тепер перейдемо до зовнішніх проєктів. Їх усього два типи. Перший – це проекти час і матеріали, які передбачають оплату по факту виконання робіт. Ну і другий тип – це проекти з фіксованою ціною або з фіксованою вартістю, де сума контракту наперед встановлена, відповідно, вартість проекту одразу відома замовнику. В цілому у кожного типу проекту є свої особливості, але в цій серії відео ми будемо говорити про зовнішні проекти і переважно про тип проекту час і матеріали. В даному випадку оберемо тип проекту час і матеріали, але усі деталі, які стосуватимуться проектів з фіксованою ціною, ми проговоримо окремо. Далі нам потрібно обрати назву проекту. І наступна річ – це проектна група. Давайте перейдемо до довіднику проектів і подивимося, яку інформацію ми можемо вказувати тут. По-перше, тут знову вказується тип проекту, наприклад, фіксована ціна, або якийсь внутрішній проект, або в нашому випадку час і матеріали. Якщо ми оберемо проектну групу з тим типом проекту, який не буде співпадати з типом проекту, який ми вказували при створенні проекту, то система просто не дозволить нам такий проект створити. Рухаємося далі. Якщо проект короткостроковий і витрати та доходи йдуть в одному періоді, то фінансові операції можна напряму спрямувати на рахунки прибутків і збитків. Але для довгострокових проєктів, де доходи і витрати виникають в різних періодах, операції можна також спрямовувати на рахунки балансу, тобто витрати потраплятимуть у поточні зобов'язання, а нараховані доходи відповідно у поточні активи. Обидва цих варіантів можливі. Ну і також можливо визнавати дохід не лише тоді, коли ми формуємо акт виконаних робіт і направляємо його клієнту, а й одразу після того, як ми ці роботи виконали. Для цього потрібно перевести відповідні слайдери у статус «Так». Ми бачимо, що їх тут 4. І це пов'язано з тим, що в системі 4 типи транзакцій: години, витрати, номенклатурні або матеріальні витрати та періодичні платежі. Ми з ними ще більш познайомимося далі. Також хочу окремо зазначити, що для проєктів з фіксованою ціною можна налаштовувати і більш складні сценарії визнання доходу. Дохід можна визнавати відповідно до відсотку виконаних робіт, тобто відповідно до прогресу пропорційно, або ж, наприклад, лише тоді, коли ми повністю виконали усі роботи згідно з договором і проект завершений. Це все вказується у вкладці «Оцінка», якщо б ми обрали тип проекту з фіксованою ціною.
Можемо це все побачити. Давайте тепер повернемося назад і оберемо потрібну нам проєктну групу. Далі, якщо ми обираємо зовнішній проєкт, як в даному випадку, тобто такий, що передбачає отримання фінансування від сторонніх організацій за виконання роботи, то нам необхідно укласти договір з цією організацією і зареєструвати його в системі, тобто створити його в системі. Для внутрішніх проєктів, зрозуміло, договори не створюються. Отже, натискаємо на плюс, після чого відкривається форма для введення необхідної інформації. Тут потрібно вказати назву договору, тип фінансування, це може бути клієнт, організація або грант. Далі обрати безпосередньо обліковий запис нашого клієнту, з яким укладається договір, і обрати валюту договору. Але ми повернемося назад і оберемо договір вже створений, вже існуючий в системі. І перейдемо тепер на картку цього договору, щоб розглянути її більш детально. Ну і окрім загальної інформації, перше, що ми тут бачимо, це правила виставлення рахунків. Оскільки ми обрали проект «Час і матеріали», то ми не можемо визначити суму контракту, оскільки вона не є фіксованою. Вона залежить від того, який обсяг робіт ми виконуємо для реалізації даного проекту. Але якщо б ми обрали проект з фіксованою ціною, давайте я перейду для прикладу на такий контракт, який не стосується нашого кейсу, але тим не менш для того, щоб продемонструвати можливості системи для управління проектами з фіксованою ціною. Тут ми бачимо, що суму контракту вже визначити можна. Якщо ми перейдемо до відомостей, ми можемо цю суму розділити на так звані етапи, і по виконанню кожного з етапів ми зможемо створювати акти виконаних робіт, і, відповідно, клієнт по них зможе з нами розраховуватися. Повернемося назад і повернемося до нашого контракту, який стосується нашого прикладу. Далі прогорнемо трошки вниз. Тут вказуються усі джерела фінансування. Повторюсь, вони можуть бути декількох типів. Оскільки в даному випадку, згідно з нашим прикладом, проект фінансує не лише основний замовник, а ще й партнер цього замовника, то ми обрали два джерела фінансування з типом фінансування клієнт. Тепер прогорнемо ще нижче, і ми можемо також встановлювати правила фінансування. Їх може бути скільки завгодно, але важливо вказувати пріоритетність цього правила. Що нижчим є число, то відповідно вищим є пріоритет. Давайте оберемо перше правило фінансування і натиснемо «Розподіл». Тут вказується, скільки відсотків який клієнт нам має сплатити. Ну, тут мається на увазі відсоток від суми, яку ми виставляємо клієнту. Але прогорнемо трошки вище, ми можемо також вказувати Ліміти фінансування. Ось, наприклад, партнер нашого замовника може сплатити максимум 10 тисяч доларів США, не більше. Відповідно, як тільки цей ліміт буде вичерпано, вступить в силу друге правило фінансування, де за усі роботи в подальшому буде сплачувати основний замовник. Тепер давайте повернемося назад. Ми пам'ятаємо, що згідно з цим договором у нас два джерела фінансування. Відповідно, поле «Клієнт» ми можемо не заповнювати, оскільки воно призначено лише для випадків, коли джерела фінансування лише одне. Тут би ми просто обрали картку клієнта. Далі можемо обрати керівника проекту, можемо не обирати і призначити дату початку будь-яку. Тепер нарешті можемо натиснути «Створити проект». І проект, як ми бачимо, успішно створений. Тут зібрана уся ключова інформація про нього. Про деякі вкладки на цій формі ми поговоримо більш детально вже у наступній частині цієї серії відео. Але також скажу, що система дозволяє будувати ієрархію проекту, оскільки передбачена можливість створення так званих підпроектів. Для цього достатньо натиснути на кнопку «Підпроект», прописати назву даного підпроекту. Наприклад, в рамках нашого прикладу це може бути підтримка клієнту. Ну і обрати орієнтовну дату початку цієї підтримки, будь-яку, знову ж таки. Ми бачимо, що ідентифікатор договору за проектом, також проектна група, вони підтягуються з нашого материнського проекту. Натиснемо «Створити проект», мається на увазі підпроект. Ну і тепер, якщо ми трошки прогорнемо вверх, ми побачимо, що створилася структура нашого проекту. Підпроектів можна створювати скільки завгодно, можна створювати і підпроекти до підпроектів. А відповідно, ця ієрархія може бути як завгодно складною. Ну і це доволі зручно, оскільки немає необхідності створювати окремі проекти з тої ж підтримки у довіднику, можна їх створювати в рамках вже існуючого проекту. Таким чином, проект створено і можна перейти до його планування, виконання та аналізу, про які ми поговоримо вже у наступній частині цієї серії відео. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, звертайтеся до нас і ми обов'язково проведемо консультацію.